У вівторок, тринадцятого травня, сумська громада з квітами, прапорами і зі сльозами на очах провела в останню земну путь мужнього захисника, п'ятдесятирічного головного сержанта Андрія Ядуту. Воїн-оборонець народився тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Глухові. У цивільному житті був люблячим батьком, турботливим чоловіком, відданим сином, більше десяти років присвятив захисту батьківщини. У складі бойових підрозділів ен ге у пройшов найгарячіші напрямки фронту, даючи гідну відсіч окупантам. Завжди залишався надійним, щирим другом та мудрим командиром для своїх бойових побратимів. Важкі випробування війною далися взнаки, і підступна хвороба забрала життя Андрія двадцять четвертого травня поточного року. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Андрія Ядути навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав, любив і поважав народного героя.
Я з Андрієм прослужив в одному підрозділі довгий проміжок часу. Він дуже світла людина, він ніколи ну, не відмовляв. Якщо якесь прохання виникало, він ніколи не залишав нікого в біді. Дуже світла людина, дуже людина хороша. Без... Ніколи, ніколи нікому він не, не відмовляв. Е, ну, ні про кого погано не думав, і про нього також ніхто погано не думав. Він пішов ще е, ну, дуже давно, але ну, до нашої частини він ну, перевівся ну, ще до повномасштабної війни, ну, до повномасштабного вторгнення. Ну, за цей час він ну, дуже швидко став сім'єю для нас і якби сьогоднішній день дуже, дуже важкий. З перших днів він був е, на схід, на сході. Якраз повномасштабне вторгнення застало його на сході. От він гідно тримав оборону східних рубежів нашої держави. От. Ну і також і на Сумській області, також після, як вони приїхали зі Сходу.
Я коли перевівся з Києва, Андрій був у мене командиром відділення, потім він став головним сержантом взвода. Попали ми в двадцять другому році, ми були на ротації, вісімнадцятого січня виїхали, він у мене старший ВОПа був. Получилось так, що почалася повномасштабна війна. З повномасштабкою ми з ним пробули Рубіжне, Старобільськ ми провоювали. Повернулися назад, все, він завжди відзивчивий, він допомагав, люба що, які питання вирішити, він завжди був за людей, він всім допомагав.
На жаль, я з Андрюхою не дуже довго е, співпрацювала, служила, але ну, він дуже відповідальна людина, те, що ми перетиналися по службі, дуже відповідальна, він дуже турботливий, за свій підрозділ він дуже переживав. Звісно, я йому вдячна. Він завжди оптимістичний був, мені дуже подобалось, що він завжди, коли ти там трошки в унині, він завжди прийде, там похлопає, я вибачаюсь, по плечу. І я працюю з його дружиною. Надихав дійсно своїми вчинками, своїми словами. І він знав, що Україна переможе. Ну, другого не може бути. Звісно, він закарбується в наших серцях.
Ну, на жаль, рано обірвалося життя, він же молодий, п'ятдесят років. Да. Війна забирає здоров'я і сили забирає, і виснажує.
Відспівали народного героя Андрія Ядуту у храмі святого апостола Андрія Первозваного Православної церкви України.
Господи, помилуй. Еще молимся покаяние воина Ивана Андрея и простим все прегрешения вольные и невольные. Господи, помилуй. Якогда Господь учени души даже неправедно покаяются. Господи, помилуй.
Мужнього головного сержанта Андрія Ядуту з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.